Європа не може повністю і назавжди замінити військову допомогу Сполучених Штатів. Європа, як і Штати, хоче припинення цієї війни. Різниця лише в тому, що Європа не хоче і не може змиритися з капітуляцією України за планом Трампа. Тому потрібен компроміс. Треба шукати формулювання щодо Криму, які дозволять Україні сказати: «Ми не визнаємо Крим російським», водночас, щоб Росія змогла заявити про свої досягнення. Європі потрібно знайти оптимальний алгоритм санкцій, щоб змусити Росію зацікавитися припиненням війни. Україна повинна робити те, що вона робить, тобто продовжувати маневрувати, опираючись на підтримку Європи, але і не відштовхуючи Сполучені Штати, міцно дотримуючись своїх червоних ліній. Трамп планує зустрітися з Путіним у травні, і без узгодженого тексту договору як Україною, так і Росією така зустріч неможлива. Так що пошук компромісу продовжиться, буде багато дипломатії в найближчий місяць.